Добре, Сіросмуже, сьогодні час для відповідальності.
Обов'язки, я частина твоїх обов'язків. До речі, привіт, Сіросмуже.
О, ну, привіт, Роляколапе.
Сіросмуже, Сіросмуже, ти навчиш мене полювати або навіть битись.
Перше, забудь про слово "я". Все має бути заради клану. От я, наприклад.
Так, так, все заради клану. Бла-бла-бла. Дуже хороший приклад вояка.
Добре, Сіросмуже, настав час відповідальності. Сіросмуже, якого біса ти на території річкового клану? Я не знаю, мрячконіжко.
Так, серйозно, що ти тут робиш?
Я тут, щоб побачити тебе, моя донечко.
Лише мене чи й мого брата?
О Боже, двійнята! Сіросмуже, що ти тут робиш? Е, мої обов'язки? Срібнострумку, ти не повіриш, це мій справжній батько.